Ми, учні початкової школи, запрошуємо майбутніх маленьких друзів навчатися разом з нами.
І сьогодні ми хочемо вам показати, як добре і цікаво тут навчатись. Отож, гайда з нами! Це наш клас. Тут ми навчалися, товаришували, відпочивали.
досліджували, святкували, А тепер тут будеш навчатися ти.
А в цьому класі цікаво вивчати англійську.
Пізнаємо комп'ютерний світ.
А перерви у нас веселі.
А тут ми займаємося спортом.
Співаємо!
Мир землі, слава Україні і героям слава, перемога вже зоріє нині, гей, гей, ми єдині всі.
Інсценізуємо.
Виступаємо.
Розквітай і пануй, моя рідна земля, я бажаю тобі лиш добра, дорога Україно моя.
Творимо. Читаємо.
Розвиваємося. Релаксуємо. Граємо в ігри.
Ох, і втомилися.
Пора й обідати.
В нашому ліцеї безпечно. Коли лунає сигнал «Повітряна тривога», ми йдемо в укриття.
На групі продовженого дня наші вихователі завжди знайдуть, чим нас зацікавити. Ми встигаємо все: вивчити уроки, грати ігри на свіжому повітрі, відвідати спортивний гурток.
Маленький друже, я запрошую тебе стати нашим першокласником і приєднатись до великої ліцейної родини.
До зустрічі!